В Україні мобілізацію не скасують ще певний час після припинення вогню. Адже, за словами представників влади, армія потребує стабільної підтримки. Європарламент закликає готуватися до нових викликів безпеки, визначаючи обмеженість військових ресурсів, але готовність ділитися технологіями. Тим часом окупанти завдали чергових ударів по Костянтинівці, де загинули мирні жителі. А розслідування The Telegraph показало масштабні поставки комплектуючих для дронів із Китаю до Росії. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, натисніть сюди на цю кнопочку, кругленьку кнопочку. Перевірте, чи ви мої друзі, чи ви мої підписники. Дякую вам. Мобілізацію в Україні не скасують ще впродовж певного часу після припинення вогню, заявив заступник глави Офісу президента. Він також зазначив, що йому як військовому боляче дивитися, як одні воюють, а інші живуть своє життя, як бажають. Будьмо чесними, малоймовірно, що 150 тисяч європейських солдатів опиняться на фронті в Україні. Європа просто не здатна на таке, але ми можемо багато чого зробити з точки зору технічних ноу-хау. Голова комітету Європарламенту з безпеки та оборони впевнена, що війна в Україні показує європейцям, до чого слід готуватися їм. Окупанти атакували Костянтинівку, 9 людей загинули, 7 поранені. Росіяни двічі били FPV-дронами по цивільним автівкам. Внаслідок цих атак загинули люди. Китай з 2023 року по 2024 роки продав Росії ключові компоненти для виробництва дронів на понад 60 мільйонів доларів. Розслідування The Telegraph. 97 постачальників КНР експортували до країни-терористки, зокрема авіаційні двигуни, мікрочипи, металеві сплави, об'єктиви для камер, скловолокно та інше. Це дозволило окупантам підтримувати високі темпи виробництва БПЛА в обхід санкцій Заходу. Бодікамери для ТЦК Міноборони показали, як це працюватиме. З 1 вересня представники групи оповіщення ТЦК мають обов'язково фіксувати процес. Це має забезпечити прозорість та відповідальність, а також захистити права як громадян, так і військовослужбовців. В Умані, звідки я родом, готуються до приїзду паломників на святкування Рош Хашана. Цього вересня у місті очікують понад 45 тисяч хасидів. Рош Хашана почнуть відзначати увечері 22 вересня і святкуватимуть до вечора 24 вересня. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!